Слава Ісусу Христу! Дорогі брати і сестри, ви, мабуть, не раз чули слово Тора, священна книга, яка для юдеїв є всім, що Бог об'явив для спасення людині. Що означає Тора? Переважно це слово перекладається як закон, але справді значення значно ширше. Прочитайте, наприклад, сто вісімнадцятий псалом. Це, мабуть, найдовший розділ цілого Святого Письма. Ось він повністю признач-, присвячений тому, чим є закон, чим є Тора. Ну і пригадаю, що Торою юдеї називають ті книги, які ми називаємо П'ятикнижжям. Бо колись при перекладі з єврейської на грецьку, колись єдина книга була поділена на п'ять частин, які проте зберігалися в одному чохлі. Так з'явилося слово п'ятикнижжя. Для нас, на жаль, воно просто перші п'ять історичних книг. Для юдеїв – закон. Чим насправді є ця книга? І ось слово «Тора» радше означає батьківські завіти, настанови. Не просто приписи, закони, але щось зовсім інакше. От уявіть собі стар-, старшого батька. В нього вже доросла дитина, дитина повністю незалежна від нього. Цій дитині батько передав все, майно, землю, становище, але тепер хоче передати те, без чого все це не буде мати значення. А саме хоче передати своїй дитині найголовніше – принципи, цінності, е, які, якими він керувався, якими він жив, без яких насправді нічого немає. Тобто, свого роду життєва мудрість, розуміння, що є добре, якого треба прагнути, зло, якого треба уникати. І він не може вже своїй дитині, дитині щось наказати. Він радить, він має досвід, він знає, що це важливо. І ось оця батьківська настанова, оті цінності, пріоритети, принципи, воно і означається словом Тора, або так само можна назвати словом завіт. Так, в Торі або в П'ятикнижжі є багато приписів, багато заповідей. Скільки є заповідей? Ми скажемо десять, так, відомий декалог, який, на жаль, не всі християни знають. Юдеї скажуть натомість шістсот тринадцять, бо кожна з тих заповідей, кожна з тих приписів, кожна з тих настанов, вона тлумачиться як заповідь.
А що тоді таке заповідь? І ось велика біда в тому, що коли Тора, настанова, починається сприйматися тільки як закон, заповіді починають сприйматися у перспективі взаємовигідних стосунків з Богом. Я тобі, ти мені. От я це зберігаю, а ти зато мене благословляєш, даруєш процвітання. Тобто велика біда, коли взагалі релігія сприймається як система взаємовигідних стосунків з Богом, як бажання заробити, як бажання вислужитись. Пам'ятаєте оцього старшого брата у, з притчі про блудного сина? Зрештою, коли потрібен не стільки Бог, а Боже. Коли релігія – це не особисті стосунки з Богом, стосунки довіри, стосунки послуху, коли ти розумієш, що ця батьківська настанова тобі на життя. Ні. У цьому і полягає закваска фарисейська, коли релігія сприймається як сукупність приписів, обрядів, ритуалів, за які Бог обов'язково тобі мусить дати вічне життя, а в цьому житті дати тобі благословення. Але заповіді, заповіді – це все ж таки батьківські настанови. Пам'ятаєте, як починається декалог? Я Господь Бог, що вивів тебе з землі єгипетської, з дому неволі. Тобто заповіді по своїй суті – це є стежки свободи. Заповіді – це немовби стежки до отої єдності з Богом, це запрошення до того, щоб життя було ходіння мандрівкою із з Богом. Колись равіни порахували, що Бог десятью словами створив світ. Ось можна сказати так само десять заповідей, десять слів Божих, декалог – це те, що робить нас людиною, що проявляє в нас оцей образ і подобу Божу. Так, ми знаємо, ну відносно знаємо десять заповідей. Юдеї говорять про шістсот тринадцять заповідей, тому ми можемо розуміти, що книжник, який сприймає заповіді якраз в тій перспективі взаємовигідних стосунків з Богом, він підходить, які заповіді найбільше в законі. І, до речі, Господь йому нагадує про дві заповіді. Так ми їх називаємо заповідями любові або Христовими заповідями, але вони вже містяться у Старому Завіті, вони містяться безпосередньо в Торі, у П'ятикнижжі. Це якраз ті стежки, по яким ми мандруємо з Богом. І є дуже важливо сказати, підкреслити, що одної заповіді без другої просто немає. Як згодом скаже Євангелист Іван, як ти можеш сказати, що любиш Бога, якщо якого не бачиш, якщо не любиш ближнього, якого ти бачиш? Так? Любов Бога до нас повинна проявлятися у нашій любові до ближнього. Ти мусиш знати, усвідомлювати, що ти є люблений і тою любов'ю ділитись. А що таке любов? І ще раз важливо пригадати, що любов – це не просто гарне почування.
це не якесь розчулення, але любов – це не перше увага, повага і час. Хочете перевірити, що ви любите, як ви любите, що для вас насправді важливе, і ось перевірте увага, повага і час. Чому ми приділяємо найбільше уваги? І ось, власне, так, ким для нас є Бог? Що означає любити Бога? От, власне, пам'ятати про нього, рахуватися з ним, старатися бути і з ним, проводити час із ним. І ось, власне, як ми виконуємо цю <clears throat> заповідь? Увага, повага і час. Чи віддаємо ми це йому? Друга заповідь – любити ближнього як себе самого. Зараз дуже часто вона тлумачиться в такому ключі. Ти мусиш спочатку навчитися любити себе, щоб навчитися любити ближнього. Ну, щось в тому таке є, але, напевно, все ж таки цей вислів як себе самого повинен розумітися е, інакше. Ти не повинен бути в центрі світу. Знаєте, один письменник сказав, більшість людей є віруючими, вони вірять в Бога, але цей Бог – моє я. Так, багато людей живуть за замовчуванням в режимі Бога, вважаючи, що і Бог, і люди повинні крутитися навколо них. І ось любити ближнього як себе самого – це якраз пам'ятати, що ти не один, це вміти рахуватися, вміти відчувати ближнього. Любити ближнього – це не означає розчулюватись, коли ти бачиш його нещастя, але подумати, що я можу в цьому зробити. Любити ближн... Любити ближнього – це рахуватися з ним. Та не жити тільки власним інтересом, зрештою, вміти поділитися. І ось у ті заповіді любові, любові до Бога і любові до ближнього. Це не просто заповіді нагородою, за які буде Царство Боже, але це заповіді, які роблять нас людьми. Бо людиною ми стаємо, коли навчимось любити. І ще дуже важливо підкреслити. Знаєте, ці заповіді, вони тісно пов'язані між собою. Тому що якщо ми любимо ближнього, ми йому допомагаємо, служимо, але на Бога часу немає, ми дуже швидко виснажимось, ми дуже швидко вичерпаємось. І того, кому хотіли б послужити, ми, ми просто розчаруємось і зневіруємось. Натомість, якщо ми любимо тільки Бога, а ближнього не бачимо, яка це любов до Бога? Ці заповіді, вони переплітаються. Але знову ж таки, заповіді насправді це не є якась, якісь табу, якісь, е, можна сказати, накази, приписи. Заповіді – це запрошення до справжнього життя, для якого ми створені.